Машина STvega Garlic Separator призначена для розділення головок часнику на окремі зубчики. Вона вирізняється високою продуктивністю й ефективно розділяє головки без пошкодження поверхні продукту. Принцип роботи: часник завантажується в бункер сепаратора. Головка, потрапляючи в зазор між обертовими гумовими роликами, розділяється на зубчики. Тиск роликів регулюється, що дозволяє обробляти часник різного калібру без механічного пошкодження. Завдяки цьому машина забезпечує стабільну високу продуктивність. Після розділення очищений часник через відсік виходу надходить у тару для готової продукції. Переваги обладнання: широкий приймальний бункер дозволяє збільшити обсяг разового завантаження. Регульований інтервал між роликами забезпечує якісний поділ головок часнику без пошкоджень. Вбудований вентилятор ефективно відокремлює часникове лушпиння в процесі обробки. Машина має компактну структуру і не займає багато місця. Зателефонуйте нам або залиште заявку, і наші спеціалісти підберуть оптимальне рішення саме для вас.